Коротше, і йоу, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо грати у машину зомбі. Ну, як ви знаєте, я їх давни, давно вже не знімав. Ну, як ви бачите, у мене вже пожежка, то я про то знімав цю машину, але, але воно вже. Але в мене якось телефон виключився, і я, воно в мене вже почало назад. І я вже в минуле відео зняв, але воно так само пішло. Ну, ми з вами прокачаємо вітрячок, як завжди, і погнали таким чином їхати. Ну, я тут вже до бензину просто доїхав. Наша ціль доїхати вже до того бензину. Або навіть і до машини. Я не знаю. Там це вийде чи ні, я не знаю. Ну, а якщо на моєму відео набереться тисячі підписників, то я зроблю вам, то я зроблю вам фільм на машини зомбі, але він буде без звуку, як завжди. Ну, не як завжди, він буде просто без звуку. Бо всі фільми є без звуку. Ну, хіба мультфільми з звуком. Ну, і це колись там фільм, там, де тут про своїх героїв, ну, там зі звука, а мій буде фільм без звуку, в принципі. О, ми з вами нормально вже так проїхали, скажіть. Подивіться, що з моєю машиною. Ой. Падаємо. Воно мені сюди зачепилося. Воно мені просто зачепилося сюди і вже не їде. Воно якось зачепилося мені. Ну, я нічого тут не буду тратити, бо я збираю на пушку. На, на калаш. А збираю на калаш. Ну, я, напевно, знаєте що? Я, напевно, буду машину зомбі вже скоро перекачувати, напевно. Ну, коли в мене вже база лазу я пройду, <coughs> то тоді я вже вам зроблю цей фільм. З самого початку він буде, він буде тривати десь більше трьох годин, напевно. Ну, може, мені не дозволять, але може я, я попробую якось. Ну, ой, ай, хай вже буде. Поїдемо тоді на низ. Ой, давай. Опа. Це був, це був пранк. Це був фейк. Не звертайте увагу. Це просто в мене п'ятнадцять процентів на сьогодні. Так. Вам саме головне треба виграти просто цих зомбаків. Цікаво, що буде в, в лазі? Цікаво, що буде, які будуть е, зомбаки в тракторі, коли ми вже будемо в тракторі їхати. Я сумніваюся, що там буде. Я сумніваюся, чесно. Що там таке буде?
Ну, якщо там буде якийсь величезний живіт, то я срочно видаляю. Ну, не буду я це видаляти. Не буду я видаляти машини зомбі, бо це моя легенда. Ай, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Перевернутися. Ми не побили ще рекорд. Ну що тут таке? Не побили. Ой, ну, знову реклама вискочила. Ну, а ми з вами і погнали далі. Ми збираємо з вами на пушку. Ну, це що останній раз, і вона вже пушечка буде. Прикольно. Куди ми вдарилися? Скажіть, друзі, куди ми вдарилися? Я вам дуже дякую за на моїх шістсот підписників. Мені вже один е, чувак радить мені тисячу. Ну, я і хочу. Ні, якщо в мене набереться тисячу підписників, то я вам казав, я вам зніму фільм про машини зомбі. Ну і ще там щось на тисячу підписників. Так що ви підписуйтеся на мій канал, ставте лайки завжди. Ну і наша ціль на і наша ціль тисячі тисячі підписників. І сто тисяч переглядів. Наша ціль це зробити. Так, ну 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 ну. Я красавчик. Буст закінчився. Ну, блін, не пов... Опачки. І зразу все. Це що за. Це що за танк? Що це за танк? Що це за танк? Скажіть мені, будь ласка, ну що це за танк такий? У мене вже якась не пожежка, а танк. Якийсь. Отак. Вітрячок вириваємо і їдемо. Отак, давай. Прикольно, прикольно. Ай, давай, давай, давай. Красавчик. Красавчик, просто красавчик. Якийсь просто, просто імбовий красавчик. У мене вже чесно якийсь е, трах. У мене вже чесно якийсь танк вийшов. Так. Yes, побили рекорд. Не падай. Ми вже не побили рекорд. А ні, побили. Повезло. О, вже хоч менше ця пушка коштує. Це дуже добре, що вона менше вже коштує. Ну, ми її купимо, якщо зможемо. В цій частині. На мене воно, у мене машина зомбі завжди на три частини. Завжди. Ну, це буде перша, друга і там, де бензин, третя.
Давайте це вже буде на дві частини, окей? А просто це буде трошки не по плану. Трошечки буде не по плану. Е, так. Це в нас сусіди е, щось роблять там. Ай, давай, давай, давай. Красавчик, просто якийсь красавчик. Кажіть, друзі. Просто красавчик собі їде. Але є. Але, але цей трактор він ще більший красавчик. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. І погнали далі. Ну, ми збир... Я збираю на пушку насправді. А пушка це добре. Ну, по принципу, це дуже добре, там що і пушка є. Так. Давай. п'ять в п'ять. Прикольно. Ну, ми з вами не зупиняємося, а їдемо далі. Не стоїмо. Ну, я спеціально витратив вітрячок, щоб вдаритися. Ви, сер... Ви серйозно? Я бачу, вони серйозно. Так зі мною. Ну це теж я витратив вітрячок, щоб вдаритися. Я завжди, в мене завжди таке. Коли я витрачаю вітрячок, то в мене, то в мене, то я зразу бог зна куди лечу. Але там був в якійсь машині, я там летів як ненормальний. Коли в мене була ще стара, стара машина. Але оце місце це фейк. Оце місце це є фейк повний. Так, давай. Нам треба виграти. Це так. О, бензин не закінчився. Так тримати, так тримати. Ні, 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 ні. Ні. Я не побив рекорд. Ну, по принципу, і так. Опачки. Ну, я собі заберу тих шістдесят два мільйони. Я і заробив тих. Ну і. О, давайте просто собі просто так прокачаємо захист. О, красавчик! Це, оце вже, оце вже, оце вже зовсім інше. Ну тут не треба врубати вітрячок, отут треба врубати вітрячок. Тут ще треба врубати вітрячок. І більше ніде. Бо в мене вже немає його і так. Приколчик. Так. Опа. Давай. На, ні, я в наступний раз прокачаю вже пушку або колесика, щоб я швидше їхав. Ви бачите, скільки я вже проїхав? А скільки в мене ще бензину? Жесть просто. Просто жесть.
Ну, саме головне, нам треба доїхати, наше бензину нормально, щоб доїхати туди. На свободу. На свободу. Давай, давай, давай. Блін, ну красавчик просто. Ну, я збираю мільйон, як ви бачите, на бензин я зараз збираю. п'ятсот третій день, а вже п'ятсот тридцять третій день. Жесть. Якщо на п'ятсот п'ятдесят п'ятий день нам не хватає, ну, то тоді, то тоді до побачення. Oh my God, Поко. Це чесно якесь поко. Я просто гасаю як ненормальний і все. Все, що я роблю, так. Тут треба деколи оці штучки врубати. Треба отуда. Я просто на задніх колесах тепер їду і все. Це як Toyota Supra. Але оце місце тут це просто фейк. Якщо я туди би поїхав, я би закрився туди би назавжди. І не міг би я вийти. Ні, оце вже я не поб'ю рекорд. Не поб'ю. Не поб'ю. Ну, я казав своїми словами, не поб'ю. Отак, просто перевернулися і все. І немає.
बढ़िया।
Там ну знову та реклама, ну то що то таке? Ну, коротше, ми з вами. Опачки. Прокачаємо собі пушечку. Потім нам треба ще колеса на максимум. сорок два. На сорок два, хлопці, на сорок два патрони. <coughs> Жесть. А проти сорок два патрони, тепер тридцять п'ять. Я вітрячок не витрачаю ніколи. Отак. Нам саме головне його не витрачати багато. Ми можемо просто померти і все. Ну, наша машина може померти. А знаєте, чого вони не лізуть до того чувака? Бо вони, вони не знають, що він там є. Я просто не знаю, що він там є. А що буде, якщо йому. А що буде, якщо йому з даху прилетить зомбак якийсь в його машину? То це буде, це буде кінець гри чи що? Так? Давай вітрячок. Вітрячок врубаємо. У, нормально. сорок мільйон. Нормально. Ну, вітрячок ми не будемо прокачувати. п'ятсот тридцять п'ятий день. Ну, ми маємо все рівно доїхати, бо немає проблем. Якщо ми не доїдемо, тоді буде ще, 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 ще. Так.
Отак, давай. Наша ціль просто доїхати до бензину нарешті і все. Наша... Ну, в першій машині це було занадто легко. А тут вже, а тут вже взагалі не легко. Перелетіли це за секунду. І погнали далі. Отак. Так, нам треба туди доїхати. Ну, дав... Але це далеко від мого. Це просто ще дуже далеко. Я вам кажу, це дуже далеко ще їхати. А, ну знову. Колеса завтра. Ми тепер вже їдемо набагато швидше. Давай, красавчиця. Красавчик. Пожежка це просто красавчик. Ай, знову начепнувся через той потяг. Так, давай. Давай. Ну, ми маємо поїхати. Ми маємо приїхати. Бачите, скільки в мене залишилося м, вітрячка, так що нам його не треба витрачати. А я отак зроблю і все. Я його більше не буду витрачати. Скажіть мені, друзі, чи це читерство чи ні? Оце вже було читерство. Я розумію, що це вже було читерство. Я ж читерив. А оце було читерство чи ні? Ай-яй-яй-яй, так. Я хотів разом з коробками впасти. Ну, а ми з вами і погнали так і далі. Прокачаємо собі. Не, ліпше прокачаємо оце і все. Ну. Ай, ми з вами погнали ліпше далі. Не будемо тратити свій час. До п'ятсот п'ятдесят п'ятого дня вже від, е, відео закінчується. Ай. У мене відео стають все довше, довше і довше, хлопці і дівчата. Знаєте. Так. Нам треба доїхати. Нам треба їхати, доки ми не доїдемо все рівно. Все рівно. Це все рівно треба зробити нам. Без різниці, чи я не зможу, чи, чи зможу. Але ми все рівно маємо доїхати. Без різниці.
Запитань немає. Якщо є якісь запитання, то пишіть в коментарях завжди. Якщо ви хочете мене щось запитатися, то я відповім завжди. Я завжди дивлюся на свої коментарі, коментарі і відповідаю. Завжди. Так. Не по... Давай, нам треба було ще донизу, вниз доїхати. Ну, вітрячок давайте прокачаємо собі. У нас вітрячок більший хоч би. Отак робимо. Трючки всякі. Ми знову взірвалися. Мені на шутку. Там, де будуть важкі зданюшки, то там я буду просто врубати вітрячок і все. Щоб так не тратити просто так вітрячок. А тут і так бомба є. Так що ми можемо собі чилити. Бачите, як ми вже за цей час приїхали. А і то на цих бомбах навіть і не треба врубати вітрячок. Оце вже я щитерив. Так, я розумію, що я вже це, оце щитерив. Ну це вже треба вітрячок тут врубати. Стопроцентно. А ми з вами маємо доїхати вже за той час. Давай. О, в нас вже вітрячок закінчився. О, ми вже зараз поб'ємо свій рекорд. Їдемо на гелиці. Давай, давай. Хоч би звідси виїдь. Є, воно хоч би звідси виїхало. Ну це було важко. Капець.
Uh, hello guys.
Коротше, ну а ми і думаємо, що ми тут би таке би прокачати. Але не будемо. Просто кажу, що не будемо і все. Так що там, де важкі. Так що там, де важкі ті коробки, то там я і врубаю вітрячок якраз. А там, де бомба, то я не буду вітрячок врубати. О, наприклад, тут бомба, я не врубаю вітрячок, то тут вже треба. Там, де не важко, то не треба взагалі врубати вітрячка. Так. Нам саме головне туди доїхати, а не говорити. Отак. Це вже я щитерив по жорсткому. Але я міг ще сюди доїхати і все. І ще тут, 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 і все. Це було б дуже легко. Я це постараюся зробити якось. Туди доїхати.
Так. А немає. Так, туди їдемо. Туди, куди треба. І переступаємо. Коль... Ні, не побив рекорд вообще. Зовсім не побив. Ну, прокачаємо ми собі бензинчик. Це вісім тисяч. Ну і я буду донатити. Це, ос- це останній раз, якщо ми не доїдемо, то наново. Три наново. Так, трошечки врубаємо, сюди їдемо і отако робимо. Отак. Ну, саме головне на, в- на великих на великих дальнушках треба. На... Це зомбаки самі це зробили? Хлопці, вони це самі зробили. Просто, як ви бачите. Вони це зробили самі. Ага, так. Красава. Пожежка, давай. Ти зможеш? Не, не туди, похід не туди зроблений. Понятно. Е, туди. Нам це останній раз і. І все. Так. Давай, ну доїдь. Якщо не доїдемо, то все рівно ми маємо це зробити. Все рівно. Маємо це зробити. Так. Отак. Давай сюди. Нам треба хоч би звідси виїхати. Так, виїхали. Чудово. І сюди. Рекорд ми з вами побили, звісно. Ми з вами все рівно маємо це зробити і доїхати. Ми з вами все одно маємо це і зробити. Просто пройти це. Нам треба просто це зробити і виграти. Просто. Ми знову вдаримося. Треба заново. Ай, заново. Рестарт. Трошки вітрячка врубимо. І отако робимо. І це роблять на барабані. Таку співають. І тут ще гітари є. Тут гітари є. Так, давай. Мені без різниці, де включати вітрячок. Там, де немає, там, де немає бомби, там я і врубаю вітрячок. Так. Да. Ну знову не цей похід.
Отак. Ай, що я зробив? Що це в мене за трюк такий був? Туда. Туда, туда треба їх розвалити. Давай, давай, ну ти зможеш. Пожежка, ну ти зможеш. Так. Вітрячок. Дуже допоможе вітрячок. А, буст закінчився це. Буст наш. Так. Давай, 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 доїдь. Доїдь, тут буде жорсткий низ. А ні, не жорсткий низ. Тут жорсткий верх, а не низ. Але побили рекорд. Ну і добре, що ви. Ну, тоді вітрячок треба прокачати просто. Просто треба прокачати вітрячок і все. Доки, я сказав вам, доки ми не доїдемо, то відео не закінчиться. Коли я доїду, то вже відео зразу закінчується. Ну, по принципу, це так і треба, щоб ми доїхали. Це буде перша частина. Друга частина буде набагато важчою, ніж третя. Набагато. Так. Просто треба просто їхати швидко і без зупинки. О! Похід. Туда! Yes! Туда! Блін. Це вже не був, це вже не був цей самий похід. Але я міг просто туди ще заїхати і все. Наш бензин нормально так. Так що ми можемо. Так що у нас е, ще є можливість доїхати. Напевно. У нас, напевно, ще є можливість це зробити. Отак. Туди. Отак. Давай, нам саме головне туди їхати. О, Боже. І лост наш. Але, ну, я, я не побив свій рекорд. А ну знову та реклама. А ми з вами прокачаємо бензинчик. Завжди треба прокачувати бензинчик. Ну і вітрячок, як завжди. На п'ятсот п'ятдесят п'ятому дні вже відео закінчується, бо, бо ми вже скоро і маємо вже і доїхати. Бо подивіться, як там чуть-чуть залишилося, я ще і прокачав собі от, е, бензинчик. Так. Туди треба.
От, е, нам саме головне туди доїхати. Так. О, це було сильно вже трошки. А знову на цей похід зробив. Та хай буде, ну, то вітрячок виключу і все. Ну давай. Отак. Давай, давай, давай. Красавчиця. Ти просто якась красавчиця, чесно. Просто. І буст вже закінчився. Прикольно. Ну, а ми з вами вже маємо доїхати вже таким чином. Бо тут ціла купа тих коробок. Опа, ми вже маємо доїхати. На точну. Маємо доїхати в точну лінію. Ні-ні-ні-ні-ні. Давай туди, туди. Правильно. Ні. Не побили свій рекорд. Ну, але поїхали ми з вами нормально так. Туди трошки вітрячку, вниз. І туди їдемо. Туди, куди треба. О, Боже. Ну нам треба вже доїхати, це вже давним-давно. Я казав це. двадцять шість вже хвилин пройшло, це дуже довге відео. Це найдовше відео в мене. Найдовше відео в мене. У мене буде ще воно найдовше. У мене ще буде найдовше відео. І то набагато більше. Ну, не то, що це двадцять шість хвилин. Воно, напевно, буде йти до тридцяти хвилин. Напевно, воно так буде йти. На мене зразу дві бочки скинули ці криси. Білокриси. Ми з вами полетіли тільки що м, на Марс. На, на Юпітер. Тільки що полетіли на Юпітер. Юпітер. Ми з вами зараз їдемо на Юпітер. Отак. Мені здавалося, мені здається, що це машина якась перевернулася. Так здається. Опа. Ні, туди нам не треба. А сюди тим більше. Не треба. Давай. Красавчик. Красавчиця. Давай. Це не той вхід. Я не побив свій рекорд. Но ми все рівно маємо це доїхати. Все рівно. А ми з вами прокачаємо підвіску, перекладається бензином. Бензин. Ну, п'ятсот п'ятдесят п'ятий день ми вже маємо це вже нарешті доїхати. Нарешті вже. Я вже сам замучений це їхати, чесно. Оце дуже важко. Просто дуже, передуже це важко. Просто важко. Це нереально важко.
Ну, але. Але нам треба все рівно це доїхати і взяти. І все. Отак, давай. Вон же маємо доїхати скоро. Ай, не той похід знову, ну та що тут таке? Ми тут робимо вітрячок і все. Нам саме головне на тих горах врубати вітрячки. Ну, на цій простій горі не треба врубати вітрячок. Але на такій горі вже треба врубати. Якщо ми зможемо доїхати ще. Так, ну давай. Давай, ну ти, ну ти зможеш. Машину. Опа. Оце вибух. Ай, давай, давай, давай. Ще чуть-чутка. А ні, ми не доїдемо. Є, доїхали. Доїхали нарешті, дякую вам. Дякую. п'ятдесят шість тисяч. Ну, якщо вам, якщо вам сподобалося це відео, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, переглядайте. І гарно вам, і дуже дякую вам за перегляд, якщо це хтось пере, переглянув. Всім гарного дня, всім па-па!